Ще 100 FPV-дронів різної модифікації передали від Черкащини бійцям 110-ї окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. Частина цих БпЛА з тепловізійними камерами.
Десятки з тепловізійними і вісімки стандартні, але всі на нестандартних частотах, щоб краще протидіяти ребу.
Повернувся щойно тільки з зустрічі з командирами бригад з Покровського напряму. Бачимо, що все-таки не вистачає буквально по дням дронів і не вистачає ребів. Тому ми сьогодні по максимуму зосередилися обласною військовою адміністрацією саме на пошуках ресурсу додаткового, саме на ці важливі напрямки.
Придбали дрони коштом обласного бюджету.
Переконані, що саме незупинною допомогою для всіх них ми будемо наближати нашу перемогу і якомога більше збережемо життів наших хлопців за рахунок використання високих технологій. Будемо аналізувати і до кінця року будемо планувати ще таку допомогу, тому що це наше завдання.